Друзі мої, всім привіт! Я на березі біля човневої станції. Сходив, запитав хлопців рибалок, як сьогодні обстановка з рибою. То невеличка плотва, одна-дві і бичок. Це місце ви вже знаєте, човнева станція. Ви чуєте мототрек наш знаменитий, ревуть мотоцикли. Так що всім привіт з берега. Риба сьогодні не дуже. Погода сьогодні теж не супер. На день прогнозується дощ. Так що всім привіт з берега. Підписуйтесь на канал. Мені потрібна ваша допомога. Ставте лайк, натискайте на дзвіночок, буде приходити повідомлення про нові ролики. Отака у нас панорама. Сьогодні хвилі. Так що, друзі, всім щастя, миру. До побачення.